Йому. А може ви визначите мені роботу? А ці коди де?
Ви або заберіть, або хай лежить.
Військовий квиток, та я маю копії також.
На оформлення контакту резерв. Потім потрібно, я вам даю перелік, деякі з цих довідок буде засідати лікарська комісія по певних днях. І
Медичні довідки. А ці документи приносите до вас сюди, так?
Від кого?
Окей. Хто в нас є? Тетяна Хромай.
Мій діловод, так.
Ага, то вона буде.
Якщо на військовому обліку людина є, вони перевіряють. Потім їм дають перелік документів, які треба оформити. Регіональний центр комплектування бути
Ми ще говорили про медичне обслуговування.
Та тут є представник.
Маємо можливість вже буквально негайно, грубо кажучи, видавати.
Це будемо робити тут?
Ми пропонуємо в п'ятницю. Вважається, що мають можливість, наприклад, ми думаємо, що фтизіатр дуже багато людей вже мають
інформацію, як написати заяву, які документи зробити швидко і оперативно. Чи такі координаційні.
Саме я маю там певне відношення до організації процесів.
Ми сьогодні спільно з полковником Курко, керівником територіальної оборони області, презентуємо вам наш рекрутинговий центр, який в нас створений на базі нашого центру допомоги учасникам бойових дій. Кожен громадянин нашої держави, нашого міста може прийти сюди і тут отримати вичерпну інформацію і написати заяву на вступ до територіальної оборони. Це дуже важливо людей правильно проінформувати. Також у нас є телефон гарячої лінії міста, ви знаєте, 1580, можна зателефонувати і зразу буде можливість зв'язатися з рекрутинговим центром, щоб отримати, можливо, якісь поради, консультації. Також частина медичної підтримки буде надана тут, тому що багато довідок треба різних збирати, а кожну п'ятницю тут будуть працювати медики, які будуть робити це, до речі, безоплатно і в тому числі з приватного бізнесу. Мені приємно, що фактично ми ще не робили великої реклами, а вже дуже багато людей, приходять сюди, пишуть заяви, записуються віце-ректори наших університетів, Андрій Москаленко, багато інших людей, молодці депутати міської ради. Так що, знаєте, це наш обов'язок сьогодні помагати і бути в жорсткій субординації, тому що сьогодні тероборона – це є той чинник, який є головний в нашої держави.
Ну, механізм доволі простий.
В центрі надання послуг учасника бойових дій розгорнута телефон гарячої лінії А і Б. Мої дійсні військовослужбовці з мого штату, які займаються персоналом для цивільного населення, це люди, які займаються в відділі кадрів, зможуть не просто надати фахову консультацію, вони перевірять, перше, чи стоїть громадянин України на військовому обліку, тому що перший крок – це постановка на військовий облік. Якщо людина не стоїть на військовому обліку, вона не зможе підписати контракт для служби в резерві. Після перевірки цих документів, військового квитка або довідки замість військового квитка, це допускається, де написана військово-облікова спеціальність, йому запропонується посада, яка є в штаті батальйонів і бригад Сил територіальної оборони Збройних сил України, і людина напише заяву. Після цього на вступ до лав Сил територіальної оборони в нашій Львівській області, я як представник 103-ї бригади до лав 103-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Отримає перелік документів, які їй необхідно буде зібрати для оформлення особової справи і подачі її в районні центри комплектування та соціальної підтримки, бувші воєнкомати. Вони сформують особову справу і вони, тільки вони, призовуть їх до лав Збройних сил України. Після призову до лав Збройних сил України або зі мною, або з керівниками моїх батальйонів, або з начальником районного центру, а стать начальником обласного центру комплектування і соціальної підтримки, підпишуть контракт для служби в резерві в складі Сил територіальної оборони Збройних сил України. І почнеться, і тоді вже будуть відповіді на ваше питання, яке навчання, скільки і коли.
А скільки людей записалося вже, відомо чи ні?
Процес триває.
До Андрія Івановича запитання. От була інформація сьогодні у вас на сторінці на сайті міськради про те, що оновили карту укриттів. Чому це зробили і наскільки це важливо, і взагалі як люди зможуть це використовувати?
У нас у Львові є орієнтовно 6 тисяч укриттів, і дуже важливо, щоб мешканці знали, куди вони мають йти в разі надзвичайної ситуації. Як правило, що таке укриття? Це є підвал, це є, можливо, якийсь паркінг, і важливо, щоб в кожному Помешканні, в кожному будинку люди між собою мали комунікацію, що було відомо, хто має ключі, як правило, має бути 2-3 комплекти в запасі, має бути чистота, само собою, має бути запас води, має бути світло, і мешканці кожного будинку повинні це, знаєте, провірити. Якщо потрібна допомога, ми готові допомагати. Але це наше життя, ми повинні самі нести за себе відповідальність. Знаєте, бо люди часто чекають, а хто мені там прийде, поприбирає? Та, друзі мої, ну та це наше є, розумієте? Так само, як сьогоднішній центр. Ну, я, наприклад, гордий, що ми фактично за тиждень часу змогли його вибудувати. Тут є фактично працівники територіальної оборони області, які постійно знаходяться. Люди можуть прийти, написати заяву, отримати консультації нормально, якісно, фахово. Тому що наша задача сформувати два потужних батальйони, щоб люди проходили вишкіл. Ну і взагалі сьогодні ми зробили інвентаризацію всіх тирів, які є на території міста Львова. І мені приємно, що з кожним днем все більше і більше львів'ян згадують навики володіння зброєю. Хто не вміє, це їх може отримати, то саме домедична допомога. Ми стаємо сильнішими. А чим будемо сильніші, тим будемо впевненіші, і всякі глупі думки з голови будуть втікати.